Минають дні, минає літо, настала осінь, шелестить пожовкле листя, мов убитий старий під хатою сидить. Дочка нездужає Ярина, його єдиная дитина покинуть хоче. З ким дожить? Добити віку вікового. Згадав Степана молодого, згадав свої благі літа, згадав та й заплакав багатий сивий сирота. Мов лату на латі, на серце печалі нашили літа. В твоїх руках все на світі, твоя свята воля. Нехай буде так, як буде, така моя доля. І барвінком, і рутою, і рястом квітчає весна землю, мов дівчину в зеленому гаї. І сонечко серед неба опинилось, стало, мов жених той молодую землю оглядало. Ярина вийшла з хати, на світ Божий глянуть. Ледве вийшла, усміхнеться, то піде, то стане, розглядає, дивується, та любо, та тихо, ніби вчора народилась. А лютеє лихо в самім серці повернулось і світ заступило. Як билина підкошена, Ярина схилилась, як з квіточки роса вранці сльози полилися. Старий батько коло неї, як дуб похилився.